Перед вами Афіни, один з численних полісів античної Греції. А це Перська імперія Ахеменідів, стародавня супердержава, яка не знала собі рівних у могутності. Її тодішній цар Дарій Перший мав намір підкорити Грецію і спорядив для цього морську експедицію. Руйнуючи один за одним грецькі поліси, що зустрічалися на їхньому шляху, перси хотіли зробити те саме з Афінами. Але там на них чекало повне фіаско. дванадцятого вересня чотириста дев'яностого року до нашої ери поблизу Марафону за сорок два кілометри від Афін відбулася знаменита битва, у якій афінські гопліти розгромили вщент перське військо. У зв'язку з цією перемогою виникла популярна легенда про воїна Фіддіпіда, котрий після битви був поранений і буцімто пробіг відстань від Марафону до Афін, щоб сповістити громадян міста про радісну подію, після чого помер. Однак наскільки ця легенда відповідає дійсності? Першим автором, хто повідомив нам про Фіддіпіда, був сам батько історії Геродот, котрий писав через тридцять-сорок років після Марафонської битви. Але згадує він його за зовсім інших обставин. У своїй фундаментальній праці історії Геродот пише, що Фіддіпід був афінським гемеродромом, професійним бігуном, якому ще перед битвою було доручено просити спартанців про допомогу у війні проти персів. Таким чином він мав подолати відстань не від Марафону до Афін, а від Афін до Спарти, тобто двісті сорок шість кілометрів. І якщо вірити Геродоту, то Фіддіпід прибув до Спарти менше ніж за два дні. Щоправда, там на нашого бігуна чекало повне розчарування. Спартанці відповіли йому, що не проти приєднатися до війни, але не можуть порушити своїх звичаїв і вирушити у похід перед фазою повного місяця. І ось Фіддіпід, який біг майже два дні, щоб почути, що спартанці чекають на повний місяць, змушений був знову бігти двісті сорок шість кілометрів до Афін. Отже, згідно з Геродотом, він насправді подолав чотириста дев'яносто два кілометри. У наступних подіях, пов'язаних з Марафонською битвою, Фіддіпід більше не фігурує, а будь-яка згадка про бігуна після битви у Геродота взагалі відсутня. Не сказано також нічого про смерть Фіддіпіда. Звідки ж тоді взялася легенда про марафонський біг? Таку інформацію ми знаходимо аж у Плутарха, який жив набагато пізніше, у першому столітті нашої ери. В есеї про славу Афін він повідомляє про вісника на ім'я Терсіп або Евкл, а останні штрихи у створення легенди вніс сатирик другого століття нашої ери Лукіян. Він видав бігуна з розповіді Плутарха за Фіддіпіда, змішавши таким чином двох персонажів. Пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, ця легенда стане джерелом натхнення для проведення першого марафонського забігу на Олімпійських іграх в Афінах.
Геродот, котрий жив хронологічно найближче до вищезгаданої події, безумовно володів найдостовірнішою інформацією. Крім того, Геродот мав унікальну можливість збирати свідчення живих учасників греко-перських воєн, тому Фіддіпід міг бути цілком реальною історичною особою. Але якщо він справді існував і пробіг двісті сорок шість кілометрів, то чи під силу звичайній людині подолати таку колосальну відстань за менше ніж два дні? Цю теорію вирішила перевірити команда п'яти офіцерів британських ве пе ес на чолі з Джоном Фоденом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вони вирушили в Грецію і відтворили знаменитий забіг Фіддіпіда з Афін до Спарти. Троє з них успішно завершили дистанцію. Згодом виник цілий вид спорту – спартатлон. Він існує для тих спортсменів, які хочуть повторити забіг історичного Фіддіпіда. Символічно, що у цих змаганнях поставив рекорд саме грецький бігун Яніс Курос. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він пробіг відстань від Афін до Спарти всього за двадцять годин двадцять чотири хвилини. Але Куросу цього було замало, і у дві тисячі п'ятому році він вирішив повторити подвиг Фіддіпіда повністю і пробіг за маршрутом Афіни, Спарта, Афіни. За це його по праву називають нащадком Фіддіпіда. Таким чином, Фіддіпід не має жодного відношення до легендарного бігу з марафону до Афін. Але, правду кажучи, цим шляхом таки було здійснено біг, але не одного бігуна, а цілого афінського війська. Відразу після перемоги над персами вони у повному спорядженні поспішали назад до Афін, щоб випередити ворогів, які могли висадитись з моря ближче до міста. Звичайно, гоплітам на це знадобилося більше часу. Але як би там не було, марафонський біг завжди нагадуватиме нам про доблесних захисників Еллади, які наважилися виступити проти найсильнішої імперії того часу.